Так, дитяче ортопедичне взуття Перліна, Ізмір, Туреччина. Дивіться, які вони гарні. Біленькі, але я розумію, що це на осінь така дуже яскраве взуття, але воно дуже, дуже гарні. Є такі батьки, що, ну, саме біленьке взуття хочуть, білу обув. Так. Так, ну що ми маємо? Ми маємо демісезонну моделечку. Моделька розрахована осінь-весна. От, осінь-весна в нас зараз затяжна, то без неї ніяк. Раніше можна було як весни, так і осені 2 дні, то сразу з кросовка люди умудрялися пригнути в зимові чобітки, якщо ще й маленькі дітки, то зараз, ну, ніяк без неї. Ну, от. І йдемо, я бачу, до того, що вона нам ще й на теплу зиму підходить. Так, шкіра зовні, поліуретан виходить, це защита, захист буде спочатку за це цеплятися, а потім носик. Так, поліуретан з добавочками, вся підошва, вона не скользить, вона не протектор, вона не зчохується. От як бачимо, ми часто буває, що п'ятку. До речі, якщо дитина щось чухує, то значить, щось нюанси неправильно в походці у неї. Тут це вже до лікаря треба. Так, і, значить, не царапається, не лопає. Класна підошва, класний сплав, скажімо так. Так, тверда задня частина, дуже тверда, але, бачите, везде подушечки зверху, щоб нічого не давило, не травмувало дитині. Так, заліпка гарної якості на всю, довга, не крайочок просто, а саме на всю, от ця заліпка, вона довго прослужить. І обов'язково, оце бажано, щоб була ця железячка, вона добре фіксується. Це ж маленькі дітки, вони вже ж самі хочуть взуватись. Ну. Так, язичок фіксований, це теж добре, щоб він не гуляв туди-сюди. Так, середина у нас фліс, от супінатор. Такий горбочок, м'якенький, плотненький одночасно, щоб не було пластмаси. Пластмас лікувальне взуття, це тільки з ортопедом треба. Гарні, блискучі, красиві, під все. Біле взуття взагалі під все підходить. Так, як правильно брати розмір? Стоя ніжку на паперчик поставили, заміряли. Великий пальчик обвели і п'яточку. Це наша довжина. До довжини додаємо сантиметр запасу, можна і півтора. Чому? Тому що осінь, зима, весна, грубо говоря. Щоб вам на весну хватило. Осінь ви берете на шкарпеточку, бо взиму йдемо в холод. А весна без шкарпеточки з холода в тепло, скажімо так, то ви її мусите доносити до кросовочного варіанту.
Так, моделька розрахована на стандартну ніжку, але за рахунок того, що ми її беремо запасиком, то носочком можна обіграти цей момент. Так, класні, легенькі, чудові, під все. От, ну, носики, звісно, будуть трошечки, але у нас і коректор є, і зараз що завгодно. Бо чому носики? Тому що є і самокати, і талакари, і що завгодно зараз є. Дуже багато для дітей всяких ігрушок таких, що важко. Просто гарні, гарні такі, гламурненькі навіть можна сказати. От представте, був би чорний носик захист, ну воно було б ніяке просто, воно б зразу вид помінявся. Так, розмір розказала. Так, дуже багато наших покупців, саме наших за кордон, уїхали, там немає взуття. Оце така європейська зима навіть підходить. Тобто осінь, зима, весна, там точно вона відходить, ця моделечка. То змушені вони навіть звідти замовляти. Ну, хто через родственників, хто як. Так, у нас Київ, Дарниця, магазин Мінімен. Більше 25 років і 7 лет уже, 7 років ми вже в інтернеті працюємо на всю Україну. Так що замовляйте. Зранку замовили, на вечір вже відправочка має бути. Так, є обмін, є повернення, є накладний платіж, є розрахунок частинами на сайті, навіть таке є. Звертайтесь, будемо раді.